Друзі, приєднуйтеся до секонд розваг разом зі мною. Триває розпродаж у Хуманах перед оновленням, приміряла декілька речей. Подовжена сукня-сорочка з віскози, хоч і зім'ята, але абсолютно нова, гарного пастельного кольору рожевого. Хоча і вона і не прозора сама по собі тканина, але білизну видавала і фактурно, і за кольором. Тому вона і долежала до останніх днів. Там можна робити коротшим рукавчик, але зараз вже настала така спека, що хочеться чогось більш відкритого. Та для примірки така сукня все ж таки класна. А наступна була трошки моїм розчаруванням. Лиш потім я побачила на бірці, що мені вдалося приміряти ікс ес розмір. Це дуже малий розмір, геть для підлітків. Мені сподобався дизайн, простий, такий жіночний, із гарним запахом спідниця. Виріз, хоч і не малий, але він такий широкий, класний. І по спинці там було трохи відкрито. Так класно сіли усі строчки і виточки, але замала, дуже замала. Наступна теж за зростом мені не підходить, та її виручала еластичність. В ній було досить комфортно знаходитися і такий рідкісний колір, зверніть увагу, мережевна сукня. Далі приміряла комбінезон, чорний, новий, приємний до тіла та трошки мені смішний за своїм дизайном. Тут вкорочене, я так думаю, що це або на геть низеньку дівчину, або так має бути. Він мене повеселив, підняв мені настрій, хоч це виглядало, як на мене, трошки кумедно, але все ж таки він був дуже літній, дуже зручний, комфортний, веселий, підняв настрій. Тут ми вже опиняємося із вами на ваговому звозі у British Mix. Показую вам парфум від французького дорогого косметичного бренду L'Occitane. Це елітна косметика та парфюмерія. Через кришечку від цього парфуму вдалося його послухати, але на стійкість сказати не можу, там не давали протестувати. Та аромат не схожий мені на жоден, що я слухала до цього часу. Там є ноти типу як кропиви, польових трав, він і не солодкий, і не терпкий, щось середнє, злегка освіжаюче, але крутезне. Коштує такий зараз на промі від трьох з половиною тисяч, інакший варіант, подібний, біля трьох тисяч гривень. В секонді оцінили у півтори тисячі, і я вважаю, що той парфум заслуговує певної уваги, він був дійсно цікавий.
Далі ми вже на примірках у Smart Store, ваговий завіс, схопила тільки декілька речей, бо спочатку я звертаю увагу на інші позиції. Приміряємо вечірню сукню, повсякденну, дуже швидко, величезні черги, і приміряти у день завозу дуже-дуже важко. Сподіваюся, вам не важко буде поставити лайк моїм спробам дочекатися величезної черги і приміряти хоча б щось. Перша сукня трикотажна, проста, закоротка. Наступна нова вечірня, але замала. Інша віскозна смугаста, не змогла я її приміряти, вона була дуже вузенька. Та показую вам, що спереду вона типу як коротша, а позаду має подовження. На люксових вішаках мені трапилася сумка від Longchamp. Це поєднання міцного текстилю та шкіри, і мені сподобався колір. Наступна сумка теж висіла на люксі, але це не справжня страусина шкіра, немає у тих пухирцях отворів від пір'ячка. Це я все вам колись вже розказувала у моїх попередніх відео, тому оминаємо своєю увагою, хоча колір, колір карамельний дуже сподобався. Хоч сумочка заважила не більше трьохсот гривень, в неї були недоліки, за якими я ні собі, ні вам її купувати не стала. По-перше, це зовсім вже знищені куточки. А такі сумки, вони складаються декілька разів у зменшеному варіанті, ось так компактно. Подібну нову я знаходила на вазі і е, успішно продала. У перепродажі від двадцяти двох доларів на о ел ікс, а на іноземних платформах біля двохсот доларів можна зустріти такі. Мені знову ж таки сподобався колір, поєднання коричневої шкіри та такого теплого червоного. І форма у неї, знаєте, така і не надто молодіжна, і ще не дуже солідна, така середня, дорожній, повсякденний варіант. Підробка під ак, штучне хутро, штучна шкіра. І ось так виглядають від Zara шкіряні шльопанці. У мене в Інстаграм є абсолютно нові, ці були тридцять восьмого розміру, у мене залишилася тридцять сьомого розміру.
Дуже класна там м'якенька шкіра, тож ви бачите, що ось такі нові сядуть по вашій нозі, якщо це ваш розмір, дуже комфортно. Вони дуже гарні і зручні. Ось так заради того, щоб ви бачили, якими вони будуть на вашій нозі, приміряла оці зношені. А такого фасончику і кольору мені подобаються балетки, якби вони були мого розміру і шкіряні, без вагань у такому кольорі, я б собі придбала, підходить до багатьох образів. І часто, коли влітку потрапляєте під дощик, то таке взуття незамінне, жодні кросівки чи шльопанці не витримують літнього дощу. А далі знайшла непогану віскозну теплу сукню, хоч вони у перший день важать від трьохсот гривень і більше, але все ж таки, коли річ нова, гарного базового кольору, сучасного фасону, і якщо вона гарно сідає по фігурі, такі речі навіть у перший день варто купувати не в сезон. Завелика черга в примірочних завадила мені приміряти саме цю одну сукню у М розмірі. Хотілося все ж таки її вам показати, наскільки вона гарна, нова і, мабуть, цікава. Тут просто погортала декілька речей, це звичайна вага, але речі у непоганому стані, є нові, а є більш-менш сучасні, вибір був непоганий. Ось такий кардиган мені сподобався і за кольором, і на дотик, і те, що він був із каптуром, в'язочка така приємна, я так розумію, що це зроблено із перероблених синтетичних матеріалів. А щоб її трохи роздивитися, цю річ, накинула просто в залі на плечі. Інший брітіш, галантерея, оця фірма вважається недешевою, але я думаю, що все ж таки цей гаманець – це якісна підробка, тут не шкіра, дуже якісний замінник і шви такі гарні, рівні, зроблено якісно, але не шкіра, тому відкладаємо у бік.
I need some space. Just think
Це вже звичайний симпатичний для настрою мішечок-органайзер, наприклад, до сумочки. Можливо, там була якась косметика, я не перекладала, не роздивлялася особливо.
Придбала шкіряну ключницю або органайзер для якихось дрібних косметичних засобів, чи для пробничків із собою до сумочки, там, чи для бальзаму для губ, чи щось таке. І ось такий футляр під окуляри, або оптичні, або від сонця. Склала чудесний комплект. Заходьте до мене в інстаграм, в описі під відео буде посилання. Кому цікаво, буде оновлення сьогодні. Таку віскозну, здається, блузу я приміряла через кольори. Мені сподобався принт, сподобалося, як вона була на шкірі. Наступна була білосніжна. Вже зовсім скоро стане зрозуміла гучна назва цього відео, адже одна з речей була справді авантюрною розвагою в той день. В секондах є певна свобода щодо обмежень, кордонів та якихось упереджень з приводу того, що приміряти, що ні, що обирати, що ні, що купувати, що залишати. І це інколи і надихає, і відволікає від сумних подій сьогодення.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever.
А також не секрет, що в секонді можна зустріти нову геть з бірками і якісну білизну. Така подібна, справді якісна, коштує від тисячі сімсот до трьох із половиною тисячі гривень. У магазинах, де білизна справді із якісним мереживом, м'якенька, гарного дизайну. Це дійсно дуже дороге задоволення. Отож, почнемо із червоної блузи. Вона була приємна до тіла, з довгим рукавом, зовсім вільного крою. Низу до неї, на жаль, я не знайшла, з чим її приміряти. Я так розумію, що дуже гарно це виглядатиме із якимось темно-синіми джинсами. Синтетичний китайський крупний горох імітував американську прийму, дуже завужену, дуже таку відверту, трохи закритішу б мені. Мені сподобався в цілому жіночний такий дизайн цієї сукні, була б вона хоча б з якогось натурального матеріалу, я б забрала. Мені подобається такий подовжений низ позаду, ефект шлейфу. Взагалі дуже жіночно виглядає або парфумний шлейф за вами, або із тканини. До талії сукня невдало на мене сіла, але її колір та задум я оцінила. Наступна річ, така комбінація синтетична, у ній можна, наприклад, спати навіть взимку, того що ця синтетика не прохолодна. Синтетика теж буває різна, а ця була і гарна, і така, знаєте, якась м'якенька. Вона була, ну, типу, як тепленька. Для літа спати не годиться, бо, типу, тепленька. Сподобалося мені, я просто приміряла.
Звісно ж, така сорочка до мене була завелика, але тканина віскоза і непрозора, і м'яка. От знаєте, я точно не пам'ятаю, чи це було віскоза, чи бавовна. Пам'ятаю, що приємна і цікавий такий виріз, трохи незвичний для сорочок такого типу. Рукав лише трошки в неї вкорочувався. Ця сукня підкорила просто кольорами, це на ікс ес десь розмір і на зріст для жінок петіт. Петіт – це жіночки, які нижче ста шістдесяти сантиметрів у зрості. Але саме до цієї ніжної сукні пасувала ось ця фатальна примірка. Я приміряла фату, яка нагадала мені, у якій була моя мама, коли виходила заміж. Кажуть, нова та довга фата – це запорука довгого сімейного життя. Лишається відкритим питання, чи щасливого життя. Мені подобається приміряти усе, що заманеться. Отож, заради своєї та вашої посмішки біжимо до відділу взуття, там буде дещо цікавеньке. Спочатку я приміряла шкіряні шльопанці, отакі, що за пальчик. Вони були досить зручні, коли сидиш, а коли я в них походила, то вони вперед, нібито як злітали з ноги. Вони не були мені завеликі, можливо, заширокі. Не знаю, але коли крокуєш, то воно злітало типу наперед, і нога намагалася якби пальчиками тримати їх докупи, тому мені таке взуття не було зручним.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break.
Трапилася геть нова пара взуття на підборах, і, як виявилося, від фірми Missguided. У перепродажу лише подібні, але не такі цікаві, коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень на о ел ікс. А ці ж були абсолютно нові, ефектні. У них ніжка виглядала дуже витончено, цікаво. Можете порівняти із моєю лівою ногою, яка лишалася у повсякденному зручному взутті, як ніжки однієї тієї ж самої людини виглядають у різних моделях. Взуття було мені за шириною стопи і за розміром геть ідеальне, та коли я піднялася на ноги, я зрозуміла, що вага все ж таки там розподіляється невірно. Більшість навантаження йде все ж таки на передню частину, на носочок, але не приміряти і не показати вам я то не змогла.
Я досі не полишаю спроб знайти свою ідеальну пару на підборах, таку, яку можна було б носити, наприклад, навіть у повсякденному житті. Тобто це має бути до семи-восьми сантиметрів підбор, можливо, танкеточка, можливо, щоб там не, не було ніяких ремінців. У цієї моделі досить класно були зроблені всі деталі, гарні шви, гарні, хоч і синтетичні матеріали, м'які, ніде нічого не тисло, не натирало. Знову ж таки, дуже гарний дизайн. І ще мені сподобалося, що там під носочком прямо всередині були, ну, вбудовано, було вбудовано такі силіконові подушечки, щоб вони так трохи як амортизували стопу. І це було дійсно класно. Можливо, за багато років я зовсім а, не звикла носити високі підбори, але все ж таки, бачите, яка подушечка класна. А все ж таки, е, сумніваючись, а що робити, чи міряти другий, запропонувала своїй юній подрузі. Вона сказала, що їй за шириною вони за, за широкі, тобто в неї вузенька, вужча, ніж у мене стопа. І так вона підтвердила, що вони не стійкі і занадто високі, не дуже зручні навіть для якихось окремих подій чи заходів. Але модель, погодьтеся, дуже цікава, ну прямо дуже. І знову ж таки ви можете побачити, наскільки відрізняються ніжки у різному взутті. Одна нога в повсякденному, інша в модельному. Клас. І все, вже далі нас було не зупинити. Ми почали приміряти таке туристичне, дивовижне взуття, такі капці, скороходи у східному стилі. Це ручна робота, безперечно, там і розшито, і вишито, і намистини, і позолота якась, і шкіряна устілка, і підошва шкіряна, а інші знайшли величезного розміру. Якщо перші це десь тридцять п'ятий розмір, то ці були там, ну я так думаю, що інші були п'ятдесятого розміру. Біля нас зібралося дуже багато глядачів, які спостерігали за нашими пригодами і примірками взуття від гарного, ефектного, модельного до такого кумедного.
Але потім трапилося диво, маленьке диво, яке можливе тільки у секондах. Пам'ятаєте, що минулого відео ми з подругою придбали ось такі інстаграмні, дуже видовищні, яскраві, класні вечірні босоніжки, і до них вже наступного разу а, моя подруга зустріла сумочку з таким самим бантиком, як на тому взутті. Подібне притягується до подібного, і шанси у секонді теж немалі, навіть коли не шукаєш щось навмисне. Тож, якщо вам сподобалися наші отакі секонд-пригоди та примірки, поставте лайк, обов'язково дочекайтеся нових відео. Усім живі, здорові!